Золото і срібло подорожчають в 10 разів. Ой ні, вони зараз обваляться в ціні. Справа в тому, що саме такі прогнози зараз можна почути від різних експертів, і вони дуже суттєво відрізняються один від одного. Давайте розберемося. Мене звуть Andriy Yarmak, і ми говоримо про інвестиції, персональні фінанси, і в тому числі про ціни на золото і срібло. <clears throat> Отже, останнім часом з'явилося повідомлення про те, що насправді вартість долара США вона абсолютно не відповідає реаліям, і тому ціни на золото і срібло будуть дуже стрімко зростати і далі. В той же час дуже багато експертів з технічного аналізу доводять, що ціни на срібло жодного разу не зростали протягом стількох місяців поспіль або стількох тижнів поспіль. Відповідно, вже цього тижня, максимум наступного, вони обваляться. Я можу сказати лише одне, що ніхто не знає насправді, як воно буде. Корекції, очевидно, будуть, тобто зниження, як мінімум тимчасові, і на срібло, і на золото. І можна сказати з впевненістю лише одне. Банкіри в США дуже хвилюються, дуже нервують. Вчора нервове висловлювання одного з провідних банкірів обвалило ринок акцій. Особливо стрімко знижувалися ціни на акції фінтеків і банків. Вони прям дуже сильно постраждали вчора, лише тому, що він сказав, що кількість банкрутств в США буде збільшуватися. Також звертає на себе увагу ситуація у Сусідостані. Там взагалі вже почали говорити про те, що будуть заморожувати депозити, віднімати гроші населення для того, щоб покривати витрати на війну з Україною. Але то нехай буде. Але якщо ми говоримо про світовий ринок, про нормальні країни, про ті, що були раніше стабільними, можна сказати з впевненістю, що вони перестали бути дуже стабільними, і тому варто очікувати волатильності. А коли ти очікуєш коливань, то всі, і ми, і банкіри, йдуть в ті активи, які мають вічну цінність, і ці активи це передусім золото, а також срібло. Там є інші причини, про нього я говорив в окремому відео, залишу посилання. Тому будьте обережними, уважними з вашими інвестиціями, захищайте їх і слідкуйте за новинами інформації.